Так, друзі, доброго дня. Ми сьогодні по роботі в селі Покровське. Ми знаходимося по адресі вулиця Дружби, дев'ять. Я вам хотів показати одну локацію. Е, Дуже приємні люди, е, з яким хочеться спілкуватись, і їхній підхід до праці і до бізнесу м, дає надію, що наші люди непереможні і працюють в таких тяжких умовах. Я вам покажу оце ось маленьке містечко. Ось дивіться, в якому є і наша продукція, і наш холодильничок. І ось я вам хочу показати, просто дивіться. Оце все робиться вручну. Е, пані Наталія робить зі своїм чоловіком. Оце ви можете так заказати і шаурму, і навіть є мідії, ну тільки по предварительному заказу. Піца, це все робиться тут. Креветки по-королівськи тут можуть вам зварити до пива. Ну і зробити. Так, а ось дивіться, графік роботи. Зараз ми, бо заказали. Доброго дня, пан Олександр.
До- Доброго дня. <laughs> Дякую.
Так, ось дивіться, кофію можете. І що я вам хочу сказати, що я вам е, оставлю е, телефончик, по якому ви можете подзвонити і заздалегідь заказати. Да.
Конечно, замовив.
І вам зроблять доставку. Е, е, Наталії нема, бо вона уїхала на доставку в Олексіївку. Е, я вам дуже рекомендую допомагати маленькому бізнесу, от такому, і людям, які стараються е, в, цю, е, тяж, в цей тяжкий час, в цю війну працюють заради перемоги. Так що е, приходьте або заказуйте, я вам номер телефону оставлю. І бажаю вам міцного здоров'я.